Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Все більше і більш стає очевидним, що московська агресія проти України не припиниться, поки президентом Ерефії буде Путін. Путін сам себе загнав у глухий кут, так, одними рішеннями, другими, третіми, четвертими. І, звичайно, що зараз ситуація така для нього, що припинення війни означає його, так би мовити, смерть. Я не маю на увазі фізичну смерть, ну, а політичну, ну, а за нею і фізичну, звичайно. Отже, світ має зрозуміти те, що зараз, от, в сучасний період, в 20-21 столітті, дуже велику роль починає знову відігравати особистість в історії. Колись писали в Радянському Союзі такі твори «Роль особистості в історії». Так ось ми бачимо, що особистість Трампа абсолютно маразматична, вона впливає фактично на всю ситуацію в нашій планеті, перш за все, і соціально-економічну, і геополітичну, і геостратегічну. Всі ці його, ну, абсолютно божевільні якісь рішення, якісь укази і все останнє так чи інакше колотять увесь світ. З іншого боку, його, так би мовити, продовження уже на військово-воєнному фронті це Путін, який, ну, не будемо казати, так хоче воювати, а вимушений, напевно, воювати через те, що він скоїв.
Він абсолютно чітко розуміє, хто такий так званий глубинний народ московитів андрофагів. Цинічно знає, що це за люди. Так. Хоча балакає про те, що українці і московити один народ, але робить все протилежне. Так. Розуміючи те, що ці народи не тільки різні, але і протилежні за власною ментальністю, власною генетикою і таке інше. Тому я думаю, що ні в кого не має бути ніяких ілюзій стосовно того, що війна може закінчитися, перш ніж не стане Путіна. В той чи інший спосіб не стане Путіна. Тому світ має зосередитися саме ось на оцьому питанні. Московити, коли він зникне в той чи інший спосіб із політичної арени, <clears throat> повісять на нього всіх собак. Так. І, ну, таке вже було і не раз, і не два, і не три. Там кажуть про те, що хтось там буде якісь повстання готувати, якщо навіть Московія виведе всі війська із суверенної території України, то нічого цього не буде. Справа в тому, що московити так дуже люблять владу, як ну, варварський цивілізований народ. Тому вони, ну, що влада вирішить, то вони і будуть приймати. Вони можуть лаятися, так, вони можуть говорити між собою, що це неправильно і не так, і все, але вони вимушені коритися, тому що вони так робили весь час свого існування і інакше вони просто не можуть. Отже, робимо висновок, що больовою точкою, так, сучасного світоустрію є одна людина. Ну, точніше, то й дві людини. Так, це Трамп і Путін. Поки Трамп не відійде від влади, буде колотнеча у всьому світі соціально-економічна. Поки Путін не відійде від влади, буде колотнеча воєнна. Як на мене, то це просто аксіома.